Ну і що ж, це знову рослини проти зомбі, і це вже третя частина. Так, тут е, ми закінчили на тому, що мені е, видали таку от записку від якогось зомбі. О, тут ми получимо якийсь е, грибочок. Ми зробимо якийсь грибок. Хм. А потім нова локація. Мої любі підписники, це прикольно. Так. Ой-ой-ой. А що мені робити? Я ж не виб... А, тому що мені робити? Я не можу вибрати рослини. Фух. Ось сюди. Я не хочу рекламу, я хочу поставити там рослину. А мені не дали. От хитрі. Поставили там, де не треба. Ось сюди, давай. Вишенька. Е, ось сюди. Ось сюди. Ага. Ось сюди, ось сюди. Ось сюди. А, ну це буде easy. Отак все. Це реально якесь easy. Так, ось тут мухоловку. Ну, я тут зараз роблю собі мега просто штуку, тут буде дуже легко. Хоч і багато зомбі, але мені буде легко, бо я тут навіть рослини можу не купувати. Вони тут самі. Ось на. Ось мінус зомбі. Просто дуже легко. Дуже легким способом мінус зомбі. Так, я тут цього зарву, бо він дуже сильний. Аж занадто. Ой-ой-ой-ой-ой, тут мене нічого не може бити, бити, бити не може. Ось так. Так, цього знову зриваємо. Я не хочу, щоб мухоловка його з'їла. Я хочу сам його зірвати, щоб він знав. Що тут краще е, зі мною не жартувати. Тому що це. Ну, ви бачили, він же сильний, я одразу такий, ну, ну думаю. Ну, його треба буде довго. Хоча мухоловка хоче його і з'їсти, але краще я поставлю, щоб е, точно сто відсотків. Ну, реально, його б мухоловка з'їла б, але так. Заради приколу хай буде так. Так, ось. е, Де? Ось тут, напевно. Так, щось дуже мало цих от заморажуваних. Вони що, такі от рідкісні чи що? О! М, ще одну мухоловку. Ось сюди ще один горохостріл, будь ласка, будь ласка. Давайте. О, горішок. Навіть два горішок. Так, сюди. Блін, а мені подобається цей рівень. Десятий рівень прикольний. Дивіться, як я тут можу зробити оборону прикольну. Оборону. Вау.
І це мені коштувало ані копійки. Капець, прикол. Ось так. Давайте, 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 давайте. А я не знаю. Напевно, я отут. Дещо. Так і отак. Я ж багатий, навіщо? Я багатий цими рослинами, бо в мене сонечки навіть не займають. Він що? З'їв мою рослину? Ні, ну нову поставлю. Хоч це погано, що він з'їв. Ні-ні-ні, не смій, не смій, не їж, м- не їж мухоловку. Вони рідкісні. Мухоловки хоч і рідкісні, але їх все одно всі хочуть з'їсти. Тому що їм байдуже на це. Вони ж зомбі. Вони не відчувають, те, що вони рідкісні. Spooky scary skeleton. Оп! Що там щось. А, він його з'їв, навіщо я поставив? Просто жесть. О, сюди давай. Yes, бам. Бамбук, бамбук, сахур. Мені б ось сюди. О. Короче, тут просто рядок з усіх горохострілів, які в мене тільки є. Просто подивіться, що я роблю. Я просто тут таке роблю. У мене тут просто стільки горохострілів, що можна впасти. Як зомбі досі живі? Цікаво. Хм. У мене питання, чому мені так багато горіхів зараз дають, коли це вже майже не треба? А коли мені були вони потрібні, мені їх не дають. От картофельна мина мені вже не потрібно. А мені їх спочатку не давали. Ну, наглість якась. Так, знову вижика, ну дайте мені мухоловку і два горохостріли. О, мухоловка і два горохостріли. Будь-які. Отак, просто. Яка різниця? Просто подивіться, скільки в мене цих горохострілів. Це повний капець. Вау. <laughs> Просто. Боже, це так прикольно виглядає, це так смішно. Що я тут просто. Боже. Це дуже прикольно. Це реально прикол. О! Зараз воно коштує нуль сонечок. Це взагалі щось прикольне. нуль сонечок коштує гриб. Вау. О, це вже з іншої локації, типу, рослина. Ось нова локація. Вау. Погнали. А, ця локація називається Night. Це ж этот.
Ніч перекладається. Night. Ніч. О, тут два нових зомбі. Напевно, обов'язково треба нову рослину. Ось цю. Оця дуже дорога, тому я її не беру. Оцю треба взяти. Ось реально, оця от рослина дуже дорога. Ось це. Хоча вони теж дорогі, певно, ні. Оце і оце я хочу. Оце ідеально. Недорогі і дуже сильні. Ну, ідеально. Давайте оцю от нову. Отак просто. Безкоштовно. Так, я тут зрозумів, що ця локація зв'язана з грибами. Прикольно. Але це дуже прикол. Так. Е, ось ще гриб. Тут дивіться, як вони швидко встановлюються. Це просто рай. Але цікаво, вони сильно. А, вони, напевно, дуже не сильно б'ють, якщо вони ноль коштують. Дивіться, він, вони взагалі дуже такі. Недалеко б'ють взагалі. Це капець. А я то думаю, чого вони так ноль коштують? Вони ж недалеко навіть б'ють. Скільки вони б'ють? Вони серйозно? Вони збираються бити взагалі? Ви серйозно? Вони взагалі б'ють дуже мало. Я то думаю, чого вони так мало коштують? Капець. Жесть. Мені підсолнухи купувати. Але як я тут зрозумів, не зря мені цю рослину дали. Бо я без цієї рослини. А, тут, тут що, сонечки не падають? Дивіться, жодне сонечко. Вони тут не падають. Ну, звісно, мені дали нульову рослину. Капець. Ось якісь то. Ой. Я міг зараз ще одну підсолнух купити. То дуже складно. Тепер я зрозумів, навіщо мені ці гриби, які взагалі майже ні на що не здатні. Тепер я зрозумів. Я не туди поставив, я не туди поставив, не туди поставив, я не туди поставив. Будь ласка, нарешті. Фух, ще один підсолнух. Що цей дід? Що з цим дідом? Що з ним? Він якийсь дуже повільний. Ну, давайте, сонечко, швидше там його. Так, все. Пошвидше давайте. Два одразу.
Газета. О, ну газети немає. Ах, оцей дід небезпечний. Він небезпечний. Від нього треба бути подалі. Він реально небезпечний. До речі, вибачте, що я це відео знімаю так довго, просто в мене щось е, не виходило зняти, воно в мене щось не знімалось. У мене там щось з телефоном сталося, в мене воно е, не могло знятися. Тому вибачте, що я так довго. Да, в мене таке дуже часто, що не знімаються деякі ігри, і тому я не міг зняти відео, вибачте. Але так вийшло. Я в цьому ж не винен. Може так само. Не знаю, як так сталося, але чомусь так. Може, тому що моєму телефону вже два роки, я не знаю, якщо чесно. Але, ну, отак вийшло, вибачте. Так, а тепер мені треба думати, як мені вижити, якщо тут толпа зомбі. Так, давайте, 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 давайте. Ще один підсолнух, ще один підсолнух, ще один підсолнух. Є, Animal Кеме. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Animal Кеме. Ура, нарешті підсолнух ще. А, ну, а тут ще оці от могили. Зни... А, їх не можна знищити. А що з них буде? Мені вже лячно. Що там з них буде? Тому що мені і так важко виживати. Що буде з цих могил? Зомбі чи що? Якщо там будуть зомбі, це буде капець. <gasps> О, давай, горохостріл. Ти мене врятуєш. Я сподіваюсь. Я зараз ці от е, штучки видалю, тому що я горохостріли тепер буду ставити. Так, будь ласка, я ще один горохостріл хочу. Давай. Давай, ура. А не мовкаме. Так, дідусь, що ти этот? Заспокойся, дідусь, <laughs> не кричи. Капець, цей от дідусь зомбі, він капець. Який сильний. Так, йо, він зараз мій горішок з'їсть. Реально, цей дідусь, він реально божевільний, він горішок хоч мій не з'їв. Цей дідусь зомбі, він божевільний. Давайте. О, з могили зомбі вилізли. Не смій мій горохостріл. О, знову два. Тепер тут два дідусі зомбі. Хіба цей дідусь зомбі божевільний. В цій грі він реально божевільний, цей дідусь зомбі. Напевно, здається, в другій частині не було такого дідуся зомбі. А тут він є, і це капець. Хух, що мені робити?
Цей дідусь реально божевільний. Оцей от дідусь зомбі, він реально божевільний. Я це повторюю багато разів, бо я в шоці. Він дуже сильний. Так. Е- Тут якийсь мега гриб дадуть. Давайте спробуємо. Якщо що, я можу вийти з цього меню. Ой-ой-ой-ой-ой. Хм. Оце ще. Оце. Так, давайте ще думати, що. Оці от гриби мене постійно рятують, тому я їх візьму. І ще давайте. Ну, не знаю. Оце. Фух. Зараз я, напевно, потім випробую другий гриб, оце от. Але поки що я хочу просто поставити звичайний підсолнух, а потім подивитися, що гриб робить, бо а вдруг це зіпсує мені гру. Так, давайте, я не знаю, кудись сюди поставимо. Дивіться, він маленький, і тут одразу видно, що він не буде бити, бо в нього взагалі тут немає ні рота, ну нічого. А, він сонечко дає. Ммм, вау, це вже круто. Він теж сонечко дає. Але він дає лише п'ятнадцять, а великий дає двадцять п'ять. Ну, то підсолнух дає двадцять п'ять, а маленький дає п'ятнадцять. Хм, ні, п'ятнадцять це теж нормально. Прикольно, що тут безкоштовні гриби, і це дуже полегшує гру. Дивіться, вони збільшуються. Вони збільшуються, напевно, чим вони будуть більше, тим вони дають більше сонечок. Напевно, так це працює. Ой, я, ой, я помітив, що вони реально збільшились трохи. Якщо я реально. Мені здається, що вони збільшились. Так. Вони ж вони сонечки дають дуже швидко. Вони дають сонечки швидше, ніж підсолнух. Це вже дуже круто. М-м-м. Так. А, ось, а, точно, безкоштовні гриби. Да, поки що вони не дають більше, але мені здається, що вони мають давати. Вони з розміром, я бачу, збільшуються. Я думаю, що вони мають давати. О, подивіться, у мене одразу багато вже сонечок. Тому що я навіть горохостріл постар... От, е, можу поставити.
More way to the... Коротше, не знаю, що тут написано. Так. Горохостріл. Ага, він хоче. Ні-ні-ні, от тобі горішок зомбі. Тільки не. <laughs> Ой, поки поїш горішок зомбі. Не їж от мої штуки. О, дивіться, він реально збільшився. Тепер він дає тридцять п'ять дає. Який збільшився трохи. Який трохи збільшився, він дає тридцять п'ять. Бачите, от оце от. То, що біля підсолнуха, він <laughs> великим став. Вау. Це вже мене дивує. Так. Це мені вже подобається, реально. О, у мене таких два, бачите, збоку. О, у мене три таких вже великих. У мене лише один не такий великий. От подивіться на всі мої оці от гриби жовті. Лише один маленький, а всі остальні, о, ні, все. Вони вже всі великі. Хто побачив, той молодець. Це дуже дивно. Вони реально виростають. Так, ось так, ось так. Горохостріл ще один. Блін, мені подобається це. Гра крута. Так. Ого. Підсолнух дає лише двадцять п'ять, а ці от штуки десь. Ну, гриби, а вони десь тридцять п'ять. А ні, вони теж двадцять п'ять. Так, вони теж двадцять п'ять, але ну прикольно. Вони дають швидше, ніж підсолнух, тому це прикольно. Реально швидше, ніж підсолнух дають. Оці от штуки. Це круто, реально. Ну, мені здається, що вони реально швидше, ніж підсолнух. Так. До речі, якщо хочете, можете користуватися цією стратегією, якщо будете грати в цю гру. До речі, напишіть, хто вже проходив взагалі цю гру, або хто в неї грав. Напишіть в коментарях. Так. Я поки думаю, що мені ще поставити. О, дивіться, мені пропонують ці от красивки. Ну навіщо вони мені потрібні? Якщо я просто тут із горіхів зробив круту штуку. Навіщо мені потрібно це? А ще отак от можу зробити. І отак от можу зробити, якщо захочу. Вишеньку такий ставлю і все. Фух. Оце от один грибок, який вирос, це як один підсолнух, який є. Але прикол в тому, я зрозумів, от чому він дає спочатку п'ятнадцять, тому що він коштує менше, а потім, коли він виростає, дає двадцять п'ять як підсолнух. Тобто так, це як підсолнух купити. Але він буде просто підсолнух швидше, але він коштує дорожче, тому ну, майже різниці більше немає.
Прикольно придумали. Мені ця гра взагалі дуже залетіла. Мені ця гра залетіла. Цікаво, а, на- а вона в топі чи ні? Мені здається, що вона реально має бути в топі. Чи вона вже в топі? Але гра дуже крута. Поки я тут з вами болтаю, в мене. Я вже тут горіх е, знову переставив. Тому що, ну, був пошкоджений він. Я хотів переставити і переставив. Так. Ну, не знаю, ну, напевно, вишеньку ось. Вона ж лише сто п'ятдесят коштує. Лише. Так, ну капець. Ну, дивіться, в мене вже база дуже прикольна. Сонеч, оці от е, грибочки я вам рекомендую. А оцього от е, дідуся, який е, їсть грибочки ці і горіхи, от його, для нього, напевно, треба обов'язково горіх ставити, бо він стає дуже швидким. Тому для нього треба горіх обов'язково, я думаю. Це вам така порада від мене. Від мене вам така от порада. Так. Він з'їв мій грибок. І він знову це зробив. Ах, він хитрий. Ну все, я ставлю вишеньку. Це за те, що вони з'їли мій грибок. У мене дві тисячі триста сорок якихось монет золотих. Не знаю, що це за монети, але в мене їх дві тисячі триста сорок. Так, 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 зомбі, не торопіться, не, тор... не поспішайте. Куди ви? О, біжите. О, ой-ой-ой. А оце вже все. Я тут горішок поставлю. Я горішок просто поставив, щоб вони этот, не з'їли. Так. Зараз мені не цікаво, який тут звук в грі. Прикольний. А ви чуєте цей звук чи ні? Я не знаю. Але прикольний. Фух, оцей дідусь дуже сильний. Капець. Ой-ой! Карампа! Ні, він їсть мій грибок. Ні. Ну все, ви мене розізлили, зомбі. Будете знати, як мої гриби їсти. Це мої гриби, які мені коштують нуль сонечок. Це мої гриби. Я вам їх так не віддам, зомбі. Ой, знову мінус гриб. Та ви знущаєтесь з мене? Віддайте мої грибочки, я їх виростав. І це мої грибочки. Віддайте мені їх. Блін, цей гроб не дає мені поставити горішок, де дуже си- де зомбі йдуть круті. Це знущання якесь.
Я хасарку не буду за рекламу купувати. Вона хоче безкоштовно, але, ну, рекламу не хочеться. Навіщо мені дивитися рекламу? Не паче, так же прикольніше, коли без реклам. Ой-ой! А ще прикольніше, якщо ти зробив це без, типу, ну, я за, за рекламу щось це от робити, це як, я думаю, читерство. Тому що ти ж це, наприклад, просто за рекламу подивився, ну це дивно просто. Я от е, буду без реклами. Оп! Що? Ой, зомбі. О, рослина оця от нова. Ну і що ж, всі бувайте, чекайте нову частину, всі бувайте!